Юлю, ти пригадуєш відому шведську четвірку «Абба»?
Так, звичайно, більшість пісень у їх виконанні довгий час займали верхні рядки чартів популярності.
Це був один з небагатьох закордонних гуртів, який зміг подолати залізну завісу 80-х і долучив наших слухачів до розквіту зарубіжної дискомузики.
Зустрічайте наше зіркове тріо «Фльор» з піснею з репертуару «Абба».
Сашко, а де ти зник? Ти що, зі мною в схованки граєш?
Та ні, Юлю, ти що, забула, що зараз наш вихід?
Ой, точно, та я ж дівчина, мені можна пробачити.
Зустрічайте музично-хореографічну композицію від нас.
Прийміть щирі вітання, дорогі колеги та гості свята.
Викладачі школи мистецтв були раді вас привітати.
Культпрацівник – професія від Бога, а Бог-отець не кожному дає. Коли вже стали ви біля порога, віддайте в серце до кінця своє.
Культпрацівник не знає напівсили, як упірнув, то дістає до дна. І тут, і там його чомусь учили, та в нього особиста тайна.
Він і співає, і грає, і танцює, він і малює, і на ти з м'ячем. Він створює, безглуздо не руйнує, на ближнього не піде із мечем.
Культпрацівник готовий стать до бою за правду, за мистецтво і за честь. Усюди залишається собою, його незмінний вічний маніфест.
Наша зустріч підійшла до кінця, але свято продовжується.
Нехай вам щастить!